Друзі, привіт всім! Вітаю на моєму каналі. Е, Ну, що, ну що я вам розкажу? Сьогодні возили мене до лікаря, Е, а як оказалося, у лікаря помінявся графік трошки. Він раніше приймав вівторок, четвер, зараз приймає вівторок, п'ятницю. То поїду завтра ще разок. Але поїздка була не даремна, <laughs> тому що прийшла мені посилка прикольна е, від Дмитра Васильовича Квятковського, да, так, адвоката. Ну, ясно, я знаю, там половину посилки, <laughs> ну не знаю, збирала Ліда Йосипівна. Вітаю вас, привіт, дякую. О, але посилка, уявляєте, двадцять п'ять кілограм, отакий от ящик, отакий от. Я, я отримав на новій пошті і не годен нести, а в мене машина щось триста-чотириста метрів шофером стоїть. І я якраз виходжу, ну, ставлю його, підходять два з е, військової прокуратури, В С П, В, військова спеціальна прокуратура. О. А що ви отримали посилку, це ваше? <laughs> Кажу, ну так. А можна оглянути? Я кажу, я знаю, народ, ви наркоту шукаєте. <laughs> Кажу, питань нема, дивіться, дайте разом, але просто кажу, розумієте, ситуація, ящик такий великий, двадцять п'ять кілограм, подивіться, відправив е, адвокат Дмитро Квятковський. Його мама суддя. Ну давайте подивимося, чи є там наркота, мені дуже цікаво самому. Чи... Кажу, щоб не бути голослівним, я не знаю, Бог мені сказав. Візьми не паспорт, не військовий квиток, візьми з собою адвокатське посвідчення. Бо всі папери в рюкзаку лишилися в машині. О. Ну і коротше, показую адвокатське посвідчення, кажу, ну можливо, мені суддя наркоту прислав. Ну, приїхав. Ну, коротше, вони посторожили, молодці хлопці такі з Чернівецької області, на навіть саме, самих Чернівців хлопці, якщо дивитесь відео, дякую вам. Посторожили мені десять хвилин посилку, поки я за шофером пішов, поки він машину підігнав, разом занесли, бо самому це нести неможливо просто. Ну давайте ж е, подивимося, що там всередині. А? Так, о, це те, що прислали старі, ну як старі. Або їмо спиркою, бачите, люди приходять. Ми їмо, люди, що можуть, забирають, та й якось отак. Прийдеться однією рукою, бо побратим вже ліг спати, а мені ж не терпиться подивитися, що Ліда Йосифівна з Дмитром Васильовичем прислали. Боже, Боже, скільки тут солодощів, ай-яй-яй. О, такі от цукерки. Супер. Супер. Боже, я, я, я тут реально, я тут, са- я тут зараз самий багатий, самий сладкоежкою мене будуть називати. Кава. Дякую, Ліда Йосифівна, дякую, Діма. Так.
Епічні призи. Що це, що це, що це, що це, що це, що це, що це? А, це нас, це це шоколадки. Це щось солодке. Знову ж кава. Знову солодке. Так. Опа. О, а що саме тяжке тут було? Це енергетики, да? Energy Drink Black. Два паки. Діма, ну ти знаєш, що ти забув сигарети взяти, да? Ну, ти, це вже, ти вже свій косяк, ти вже мені озвучив. Макава. Макофі. Хе. Ой, який я вам вдячний, друзі. О, довгограєчки. І ще такі цукерочки. Сухарики, сухарики, палочки. Палочки, сухарики. Діма, ти думаєш, у нас хліба тут нема чи що? Але дякую, дякую. Ой, щиро вдячний. Ну, ну, чесно, ну, до, до сліз, спасибі, спасибі, що переживаєте, що думаєте, що молитесь. Велике вам дякую. Це Дмитру Васильовичу і, звичайно, Лідії Йосипівні. Це, чесно кажу, до сліз. От. Ну, а ви, друзі, що? Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Е, не знаю, який би вам анекдот розказати. Я не знаю, чи я розказував, давайте такий короткий. Е, Іванов Іван Іванович, так само як е, Петренко Петро Петрович, ніколи не заповнюють бланки. Бо вони тупо крадуть зразок. Ну, підніміть собі настрій. Е, Підтримуємо Збройні Сили України. Е, Ми обов'язково переможемо. Це без слів тут навіть немає. Е, Каналу ставимо вподобайки, підписки. Люблю, цілую, обнімаю. Побачимось. Всім пока.